Привіт! Чи чули ви колись таку думку, що не можна змішувати грудне молоко та суміш? Мається на увазі не в одній пляшці, а взагалі, якщо дитина потребує догодовування сумішшю тривалий час, наприклад, через те, що у мами недостатньо молока. І, типу, це буде шкідливо для шлунку або кишківника дитини, якщо дитина буде і тим, і тим годуватися. Я чула таке, на жаль, дуже часто. Причому, якщо ви спробуєте знайти якісь докази, якісь джерела офіційні цієї рекомендації, ви їх не знайдете, їх не існує. Отже, якщо хтось вам таке каже, що не можна змішувати, будь-хто, це може бути лікар, це може бути подружка, бабусь, хто завгодно. Просто запитайте, що тоді буде і звідки ця інформація. І ви побачите, що якогось зрозумілого, нормального пояснення ви не отримаєте, на жаль. Але чомусь така думка дуже поширена. Я підозрюю, <laughs> я знаю, кому це може бути вигідно. Дійсно, це очевидно, що виробники сумішей в цьому зацікавлені прямо, бо кількість дітей, які вигодовуються частково грудним молоком і частково сумішю, їх дуже багато. І якщо всі вони перейдуть на виключно суміш, то це ж буде просто вау для них. Дуже вигідна пропозиція. А інколи кажуть, чи не буде це шкідливо для дитини, якщо я буду змішувати, тобто догодовувати сумішю. Це ж дві різні речовини. Грудне молоко і суміш, вони справді різні, хоча суміші роблять від початку таким чином, щоб вони були, ну, типу, дуже наближені за складом до грудного молока, все ж таки вони різні речовини, абсолютно вірно. Але суміш – це ж вже суміш, там вже змішали якісь різні речовини. Чому, якщо дитина буде отримувати додатково корисності з грудного молока, це може бути шкідливо? Я навіть механізму собі уявити не можу, як це може працювати. Отже, звісно, абсолютно не шкідливо, коли дитина отримує хоча б трішечки грудного молока на додачу до тієї суміші, що вона їсть. Тобто, якщо мама має реально небагату кількість молока, там якісь, не знаю, 100, 200, 300 мл на добу, це все одно краще, ніж нічого. Кожна краплина має сенс, тому що грудне молоко містить величезну купу речовин, які не містить жодна суміш, навіть найдорожча, навіть якщо об'єм цього складає якусь склянку, там 200 мл на добу. Це краще, ніж нічого, абсолютно точно. Отже, дівчата, якщо ви змушені догодовувати, будь ласка, не сумнівайтеся. Я розумію ситуацію, коли у дитини болить животик, і ми прагнемо знайти винуватця, хто ж винен, чому животик болить, чому там здуття чи що. Винуватця ми будемо шукати десь в іншому місці. Це точно не та частка грудного молока, яку отримує дитина. До речі, рекомендація не поєднувати в одній пляшці грудне молоко і суміш, вона з'явилася, Лелеча Ліга про це писала, чи не через те, що ми отримаємо якусь дуже шкідливу речовину в результаті, а через те, що ми не розуміємо, як її потім можна зберігати.
Тобто, якщо це було чисте молоко, його можна потім зберігати в таких-то умовах, при такій-то температурі, стільки-то часу, і ми це знаємо. Якщо це суміш, також ми знаємо, як її зберігати. А коли ми їх перемішали, ну що, тільки вилити лишається, якщо дитина не з'їла. Тільки через це не бажано їх змішувати в одній пляшці, а не тому, що ми отримаємо якусь отруту в результаті. Так? Отже, нічого страшного в цьому немає. Дівчата, будь ласка, якщо є потреба, значить частково це краще, набагато краще, аніж це буде виключно штучне вигодовування.